Всім привіт! Ви на каналі Coin Chaos, і сьогодні ми встановимо ноду в новий перспективний проект під назвою Privasea. Погнали! Privasea – це децентралізована мережа штучного інтелекту, що використовує повністю гомоморфне шифрування для захисту даних. Це означає, що обробка інформації відбувається без її розшифрування, що забезпечує повну конфіденційність. Також у них є свій додаток I'm Human, що перевіряє доказ людяності через безпечне шифрування. Зібрали вони шістнадцять мільйонів доларів від таких інвесторів, як Binance Labs, O K X, Amber та інших. Наразі ми можемо встановити ноду, яка верифікує таски, і за це ми отримуємо їхні токени, які можна стейкати і отримувати нагороди. Ну що ж, давайте не будемо затягувати і розпочнемо. За допомогою, як завжди, звернемося до нашого текстового гайду. Нагадую, що всі текстові гайди ви можете знайти в нас в телеграм-каналі. Посилання буде в коментарях під відео. Відповідний сервер ви можете орендувати на Contabo, Aeza або Digitalocean. Виконуємо всі команди за списком. Збираємо пул. Створюємо каталог та переходимо в нього. Отримуємо файл сховища. Наразі нам потрібно ввести пароль. Рекомендую записати його окремо в блокноті, наприклад, потім просто скопіювати і вставити. Ставити потрібно його два рази. Наразі ми отримали наш адрес ноди. Далі в терміналі прописуємо дані команди. Копіюємо цю команду, але рядок Q T C потрібно замінити. Ось так це має виглядати. Я собі підготував у блокноті, раджу вам також зробити так. Тепер нам потрібно знайти папку root, папку Privasea, config і обов'язково зберегти даний файл. Тут знаходиться приватний ключ від нашої ноди. Поки що залишаємо термінал і переходимо до крану. Беремо адрес нашого гаманця, не цього, який ми створювали, а будь-якого іншого, наприклад, основи. Вставляємо сюди і запрошуємо наші токени. Після того, як ми отримали токени, переходимо на даний сайт і конектимо гаманець. Натискаємо Setup Now, придумаємо ім'я нашому вузлу, В цьому рядку потрібно вставити гаманець від нашого вузла. Бачимо, що з'явилася інформація про наш вузол, але він ще досі офлайн. Повернемося назад до терміналу. Копіюємо дану команду. Слово пароль потрібно замінити на пароль, який ви придумували раніше. Вставляємо. Перевіряємо логи. Бачимо, наш вузол запустився. Перейдемо на нашу сторінку. Оновимо. Бачимо статус онлайн. Якщо ви бачите цей статус, значить, ви все зробили вірно. За кілька годин нода верифікує таски, і ми будемо отримувати токени T P R A I. Побачити їх ми можемо у вкладці My Rewards. На цьому все. Кому був корисний, ставте пальці вверх, пишіть коментарі. З вами був, як завжди, Саша. Пока-пока.